Отак виглядає плов. Середньої розсипчастості він. Часник крім мене ніхто не їсть, того насипав собі. Пройдемося по інгредієнтах. Спершу жару м'ясо жирне, потім його забираю на шурпу, далі закидаю м'ясо пізніше. Далі буде цибулька, морковка, перчик хочу вже з перчиком зробити. Поспе... А, ну рис, само собою, жасмін, сіль АТБшна, олейна дуже смачна. Чуть-чуть перцю горохляного з коліандром перемолов, свіжомелений. Ну і зіра, того що плов без зіри – це гроші на вітер. Ну і пішов молодий часник на кінець часнику. Кинув би ще гострого перцю, але, на жаль, немає. Ну і само собою дуйка, куди ж без неї. Дуєчка нам треба, щоб прискорити загорання дров, бо без дуєчки і не туди, і не сюди. О! Зовсім друге діло. А то, поки не дунеш, діла не буде. Першим ділом ляємо чуть-чуть олійки. Ляємо небагато. Ай, дим, в очі йде. Олійки небагато, щоб змочити чуть-чуть казана. Нормально. Питання до експертів-пловістів. Ану, оприділіть, що за казан? Чугун чи алюміній по звуку? Що це таке? О. Коли наш олій чуть-чуть розкалився, закидаємо трошки м'яса. Закидаємо і тікаємо, щоб не факнуло. О, нормально. Вижаруємо м'ясо до золотистої шкірочки і забираємо. Далі вже з нього буде шурпа. Закидаємо наше наступне м'ясо. О! Головне далеко втікти. Коли наше м'яско піджарилося, закидаємо цибульку красотульку. Хопа! Давай! Цибулька наша трохи карамелізувалася. Закидаємо морковку, порізану обов'язково соломкою. Щоб моркві не було тут скучно, закидаємо ще туди перчик, його все одно небагато, хай разом собі жариться. Коли воно трошки прожарилось, беремо це все діло солим. Воно має трохи солоніше, чим, чим нормально бути. Солим і заливаємо водою, накриваємо кришкою, щоб воно протушилося. Е, справжні спеціалісти кажуть, що бажано кип'ятком. Я ляв і кип'яток, і звичайну воду, різниці великої я не побачив. Зараз перемішуємо, накриваємо кришкою і це все діло тушимо хвилин сорок-п'ятдесят. Що ми робимо з рисом? Рис дуже бажано промити. Промити до тих пір, поки вода не буде прозрачною. Дуже хорошо промивати під проточною водою. Але якщо немає проточної, то хоча б поміняти раз п'ять-шість водичку. Якщо рис хороший, то чотири-п'ять раз і вода буде така, ну, більш-менш чиста. Наш зірвачок протушився трохи. Закидаємо сюди перчику. Можна зараз навіть попробувати його на сіль. Якщо не досолене, досолити.
Кидаємо половину зіри, щоб вона лучше пахла, отако її між руками треба розтерти. Зіра — це не тмін, зіра — це зіра, хоча на вигляд воно таке саме. А тепер закладаємо наш рис. Дуже треба старатися, щоб рівномірно його розподілити по поверхні, щоб воно не було все на одній купі. А рівномірно рису я взяв менше, щоб було більше м'яса. Обично все береться в пропорції всього по одній частині. Одна частина м'яса, частина цибульки, частина морковки, частина рису. Цей раз я взяв м'яса трошки більше, рису трошки менше. Ну, я думаю, м'яса багато не буває. Все. Так, воду лишню зіляємо. Все. Е, дивіться, я, наприклад, роблю, е, воду заливаю зразу в зірвак, тоді тушу. Якщо ви е, мало води, ви любите по-другому робити, хоча я раніше трошки по-другому робив, зараз так. В кінці можна долити води. Води має бути на палець, на палець вище рису, але так як в мене води хватає, я нічого не доливаю. Рис засипав і тепер ще тицяємо часничок для запаху. Раз, раз. І другу частину зіри сюди руками розтираємо. Ще дуже класно червоний гострий перчик поставити, але зараз, на жаль, його нема. Того, що є, то є. Закриваємо кришкою і тушимо, поки рис не буде м'ягенький, аж тоді перемішуємо. Провіраємо наш плов. О, як то кажуть, охапка дров і плов готов. Можна вже пробувати. Тепер розгортаємо і дивимося, чи ще є волога, чи нема. Якщо є волога, даємо йому трошки е, випаруватися з відкритою кришкою. Ну ніби нічого так. Ще трошки там є юшки. А перемішувати перед подачею. Ну, зараз попробую, що воно, як воно. О. Ще хай трошки повипаровується. Ммм. Ммм. Нормальна тема. Все, можна гукати свою сім'ю, хай пробують. Отак виглядає плов. Середньої розсипчастості він. Часник крім мене ніхто не їсть, того насипав собі. М'яско досить непогано. Все, гукаю сім'ю, зараз хай пробують, дегустірують. Ну як, Любця?
Дуже смачно.
Вадима, ну пробуй. Вадима хотіли Т Ц К забрати, єлі спасли. <laughs> Так, дівчата, Токіо. Токіо добре? Це Міланія.
Угу.
Це. Е, чекай, як цю дитину звати? Тебе як звати?
Леся.
Леся. <laughs> Як, нормальний?
Угу.
Так, Аліска, а ти що? Аліска теж плову хоче. Що, можна їй дати, Люба?
Ні.
На, будеш плов? О, ти, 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 тягне, тягне. Ні, потом, потом. О, рис вчепився.